В той час, коли учні школи Monomax знаходяться на території нашої школи, батьки впевнені в тому, що діти в безпеці. Адже в нашому освітньому середовищі ми впровадили найновіші, найсучасніші стандарти безпеки. Школа має закриту територію з цілодобовою охороною та камерами зовнішнього та внутрішнього відеоспостереження. Більш ніж сімдесят дві камери охоплюють територію нашої школи. Це безпечний простір для дітей, а отже сюди можуть потрапити тільки учні, вчителі, запрошені гості чи батьки. Діти, які можуть самостійно приходити чи покидати території школи, мають на своєму гаджеті спеціальний застосунок доступу і, відповідно, батьки отримують смс-повідомлення із тим, що дитина прийшла до школи чи покинула її межі. В разі повітряної тривоги діти чують спокійний голос нашого адміністратора, який повідомляє про повітряну тривогу і запрошує всіх до нашого укриття, яке розташоване на мінус першому поверсі і є нашим Макс-кафе. В укритті є вентиляція, декілька виходів, місця для навчання та відпочинку, завжди є вода. Діти можуть поїсти, оскільки це також наше шкільне кафе. Наше укриття має освітні осередки та навчальні класи, тому діти мають змогу продовжити навчання навіть в укритті. А якщо тривога затягується, діти можуть пограти, зробити руханку. Всі разом в укритті ми танцювали, співали караоке, дивились фільми та, звичайно, підтримували один одного. Високі стандарти безпеки учнів Monomax діють не тільки в школі, а й в нашому preschool. Новий кампус школи, який скоро відкриється в Броварах, побудований за сучасними стандартами безпеки і має надійне укриття.